Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас на техобслуговуванні ось такий телевізор MISTERY. Проблема з ним така, що він заглючив, щось з ним трапилось. Відвалився Wi-Fi, щось типа того. В общем, не, не знаю. Зараз буду пробувати його збрасувати на заводські налаштування. Ось така модель цього телевізора MISTERY M T V тридцять два сорок п'ять H S T дві тисячі дев'ять одинадцять. Зараз я буду пробувати входити в інженерне меню, збрасувати його до заводських налаштувань, бо через основне меню неможливо це зробити. Ну що ж, показую, як знову зайти в інженерне меню китайських телевізорів. Ось кнопочка Source називається на деяких моделях телевізорів. Ну тут вона обозначена як не Source, а стрілочка. Це входа телевізора. Ось нажимаю оцю кнопочку джерело сигналу і ввожу код два п'ять вісім нуль. І ось таке появляється у нас меню від розробників. Зараз буду збросувати телевізор до заводських налаштувань. Factory Setting. Зараз будемо все збрасувати. Так, збросуємо на Factory Reset. Заводські налаштування. Зараз попробуємо підлічити телевізор. Так, зачекайте, будь ласка. Все, пішло в зброс повністю на заводські налаштування.
Телевізор перезапускається заново. Можливо, тепер не буде з ним ніяких глюків. Я перезагрузився телевізор після збросу його через інженерне меню на заводські настройки. Вибираємо українську мову. Зараз буде Wi-Fi шукати. Ну, нам він не потрібний. Пропустити нажимаємо. Так, налаштування завершено. Перейти на головний екран. Нажимаємо ліцензійна угода, нажимаємо ОК. І дивимося. Клас, ми тепер можемо попасти в систему. А до цього я взагалі не міг попасти в налаштування системи. Так, дивимося інформацію по телевізору. Версія системи. Параметри пам'яті. вісім гігабайт. Виходимо. Інформація про мережу. Це нам не потрібно. Мене інтересує версія Android, яка тут стоїть. Зараз ми туди попитаємося ввійти з вами. Зараз ми вийдемо звідси. Налаштування. Підключив я інтернет на телефон, зайшов в YouTube, все працює. Зараз попробуємо щось запустити. Все працює, все нормально. Розібрався я з телевізором більш детально. Тут стоїть, на жаль, старий шостий Android. Ну, YouTube на диво ще поки що працює. Хотів я попробувати обновити YouTube. Ну, ніфіга, не хоче він вже встановлюватися. Ну, звісно, вже тут Android устарівший.
На будуще замовнику буду говорити, хай купують Smart T V приставку, так буде найкраще. А телевізор буде служити просто телевізором. Ну, все тоді добре, до побачення.